Загрузла у підготовку до нового відео про мистецтво шумерів. У Шумера був ранньодинастичний період. Будемо розглядати приклади мистецтва, але до прикладів мистецтва в мене ще поки руки не дійшли. Борюся з прикладами літератури, що, в принципі, також в якійсь мірі мистецтво. Ну, а от, значить, література. От там був такий герой, виявляється, Гільгамеш був не перший такий герой, був ще один цар. Післяпотопний, до речі, ми згадаємо про таку видатну подію, катастрофу в історії Шумеру, як Великий потоп. Ну і ось, поки я на тому моменті, як зрозуміло для всіх розповісти, коли лугалі стають повноцінними царями і відділяються від енсі, тому що, ви пам'ятаєте, в нас були енсі, це такі були жерці, такі були, ну, вони релігійну владу і не тільки релігійну концентрували попервах в своїх руках, а потім, вже потім, коли щасливе, спокійне, мирне життя закінчилося і стало потрібно відбиватися від якихось ворогів або самим наступати, то з'являються військові очільники, лугалі, і з часом ці військові очільники починають перебирати до своїх рук все більше і більше влади, і в якийсь певний момент вони стають повноцінними царями. Блін, знаєте, що я відчуваю, що я вже так просвітилася в цьому Шумері. В общем, там така катавасія, там така Санта-Барбара, буде дуже цікаво.